Меган МакДоналд, Джуді Муді, розділ дванадцятий. Лейкопластир та морозиво. Коли Джуді повернулася в клас, вона вдягнула свій лікарський халат, вийшла до дошки і високо підняла свій колаж про мене. Вона стояла з гордо піднятою головою, так ніби її братик не зіпсував її шедевра своїм соком. Вона старалася поводитися як людина, яка збирається стати лікарем і змінити світ на краще. Як людина, якій добрий гумор допомагає переживати неприємні події і перетворювати їх на хороші. Джуді розповіла про себе і свою сім'ю, про те, як Стінк продавав метеоритний пил. Саме тому його уособлює жменя грязюки. Вона провела пальцем по контуру Вірджинії, щоб показати, де вона живе. Розповіла про Рокі, свого найкращого друга, і Френка, свого нового друга. Вона прикріпила у куточку кришечку від баночки з клейстером і пояснила класу, що Френк їв клейстер лише раз, бо побився об заклад. «А то щелепи?» – запитав Бред. «Та штука, що їсть жуків». «Так», – відповіла Джуді, – «хоча у мене є кішка, щелепи моя улюблениця. Коли я виросту і стану лікарем, хочу поїхати у тропічні ліси, досліджувати рідкісні рослини і шукати ліки від усіляких бридких хвороб». Джуді показала на столик для піци, подарований паном Тодом, а також інші речі, які вона колекціонує, бо це її захоплення. Вона повідала класу, що є членом Ж Д клубу, але не може розповісти, як це розшифровується. Це фотографія Стінка перед Білим домом, яку зробили батьки. І Джуді пояснила, чому ця поїздка була найгіршою подією у її житті. Найбільше всім сподобалася та частина колажу, де до вирізаного з журналу унітазу була приклеєна рука ляльки. Тож Джуді розповіла всім про те, як найгірша подія перетворилася на найсмішнішу подію у її житті. «У вас є запитання?» – звернулася вона до класу. «А хто та стара пані?» – запитав Френк. Джуді розповіла про Елізабет Блеквелл, першу жінку-лікаря, і показала свої вміння. Зробила Рокі пов'язку на руку і забинтувала Френкове коліно. Вона витягла зі своєї валізки штучну кров, а потім показала на Має краще почуває і як користуватися лейкопластирем. Оце й усе. Я Джуді Муді. Чудова робота, Джуді, сказав пан Тод. Хтось хоче прокоментувати? Мені сподобалося, як ти намалювала Вірджинію посередині свого Колажу, щоб показати, де ти живеш, сказала Джесіка Фінч, замість того, щоб просто приклеїти фотографію свого будинку. А мені найбільше сподобалися пластирі з тату, додав Ділан. У мене пухир, можеш дати мені пластир? А у мене задирка. А я порізався папером. Мене вкусив комар. Незабаром в усього класу були пластирі з тату. Джуді Муді, ти рушій прогресу, сказав пан Тод. Я? Перепитала Джуді. Що ви маєте на увазі? Пан Тод засміявся. Я хотів сказати, що у тебе багата уява. У цих словах повністю розчинилися залишки п'ятничного поганого гумору, перетворивши п'ятницю на дуже гарний день. Але й це ще було не все. Коли Джуді йшла до автобуса, на неї там чекали мама й тато, щоб забрати їх зі Стінком на морозиво в улюблену кав'ярню «Вересклива Мімі». Я візьму те блакитне імлу тропічних лісів, яке ви завжди їсте, Стінк стрибав, притримуючи кишеню з жабою. Твоїй учительці сподобався жабун? Запитала у брата Джуді. Так, але вона ледь не стала членом клубу жаб'ячих дзюркунців, відповів Стінк. Джуді розсміялася. Мамо, тату, а можна Рокі та Френк підуть з нами? Чудова ідея, відповіла мама. Сидячи на терасі верескливої Мімі, Джуді злизувала імлу тропічних лісів, яка прикривала її улюблене морозиво, шоколадну грязюку. Джуді Муді була в найкращому гуморі. Стінк витяг жабуна з кишені і посадив на столик. Жабун пострибав до блакитної крапельки, яка впала з морозива Рокі. Жабунові подобається імла тропічних лісів, вигукнув Рокі. Слухай, Френку, коли ти збираєшся закінчити свій колаж? Запитала Джуді. Пан Тод сказав, що я можу принести його в понеділок. То ти ще не завершив його? Спитав Рокі. У мене все ще немає ніякого клубу. У словнику пишуть, що клуб – це троє або більше людей. Джуді подивилася на Рокі. Рокі подивився на Стінка. Стінк подивився на Джуді. І всі троє подивилися на Френка. Якщо ти просто зараз візьмеш в руки жабуна, можеш стати членом клубу, сказала Джуді. Справді? Справді, сказали хором Джуді та Рокі. Френк наморщив носа. Я не розумію. Рокі засміявся. Зрозумієш. Френк взяв жабуна однією рукою. Обома руками, сказала Джуді. От так, показав Рокі, складаючи човником долоні. Потримай його лише хвилинку, сказав Стінк. Я все ще нічого не розумію, бідкався Френк. О, повір, ти зрозумієш, запевнили його Джуді, Рокі та Стінк. За мить після того Френк відчув щось тепле й вогке на своїх долонях. Він скосив очі, і друзі попадали на землю від сміху.